Як повідомив бізнесмен на прес-конференції, стіну кам'яниці зруйнував не він, а його недоброзичливець Володимир Криховецький, у якого на Козловського особиста образа і який мешкає саме на площі Ринок шістнадцять. А от звинувачення щодо захоплення підвальних приміщень цього будинку Козловського обурило. Він, як стверджує, жодним чином не претендував на них, лише впорядкував і прибрав пивниці, які належать місту. Те, що це так сколихнуло громадськість, дивує Козловського, а свій вчинок він називає доброчинним та каже, що керувався виключно міркуванням господарності.
В підвалі, на всякий випадок, ми вивезли, ну, я не знаю, ну, машин сто, напевно, мусору з землею. Ми поміняли каналізацію цих підвалів, які мені не належать, на всякий випадок. Каналізацію, воду, ми пробили стяжки для того, що, ну, цей, та вся гадость і цей запах сморід йшов на нашу територію. Тому що я господар. І я хочу, щоб кругом, куди я е, маю відношення, щоб люди сказали, да, тут появився господар.
Проте тепер, коли навколо цих приміщень піднялося стільки шуму, Григорій Козловський вирішив все ж взяти в оренду ці підвали, адже називає цю справу вже принциповою для себе.
І повірте мені, я, я ці, на дев'яносто дев'ять процентів я вам гарантую, що ці підвали будуть належати мені. Вони мені були не потрібні, а тепер вони мені принципово будуть потрібні, щоб пан Краховецький їх не вкрав.
Додзвонитися до Володимира Криховецького, на жаль, не вдалося, тож його реакція на такі звинувачення поки залишається невідомою.